Всім привіт! Кам'янець-Подільський. Ми сьогодні виїхали раненько, бо нам треба рано бути у Києві. Дай Бог, щоб все добре було. Всім хорошого дня, смачної кавусі, а як же? Хорошого настрою по можливості.
Добрий ранок. Сьогодні у нас святкування Маркового дня народження. Марк буде святкувати з друзями. Тематика гангстерська вечірка. Ну, це так, приміряла Марковий капелюх. Тому залишайтеся сьогодні з нами. Постараюсь вам уривки якісь показати, тому що купа дітей, відповідальні ми з Олегом. Починаємо. Що, ти вже бачу, краватку приодів. Спочатку їде Марк, а потім ми з тобою пізніше під'їдемо. Добре, до хлопців? Добре, ти ж теж будеш одягатись модно? Ти ще той ганстер. Ого-го.
Ну я, я хочу з ними бути.
Та будеш ти з ними, ми просто пізніше під'їдемо. Ми поїдемо вже їсти бургери та суші.
Ні, я хочу з ними.
Ну вони зараз стрілять.
З ними!
Ми поїдемо, зараз я тебе теж вдягну. Ще окуляри, Марку.
Вот так и нормально.
А ну сюди, ганстер ти мій. Мафія.
Только мафия.
А хто? Мафія.
Ні, ти співав, в неї є Олег.
Без очків лучше.
Ні, ну треба, ну ти ж ганстер.
Нет.
В неї є Олег.
Марк, Марк.
Нет, нет.
Тебе мати по стилю шарить більше, давай.
А я не хочу на портрет.
Нет.
Ну хоча б для фотографії будемо одягати.
А я не хочу на портрет.
Нет.
Будь ласка, примірь.
На.
А я не хочу.
Шкірянка і є плащ. Я за шкірянку, да.
Ну да, шкірянка, конечно,
Приміряю.
Олег.
круче.
Олег.
Дуже гарно.
Мама, нет.
Я не буду, я просто візьму, візьму, можна дивитися, якщо діти всі прийдуть з окулярами, тому що в нас тематика ганстер, ти теж візьмеш. Якщо ні, то ні, добре?
Нет.
Ми можемо просто з собою взяти?
Так, Марка, чого ти не хочеш бути?
Ну, бо я не хочу.
Я ж не заставляю вдягати, просто на всяк випадок. Ну як всі будуть в очках, ти один ні. Будь ласка, можна?
Ні.
А чого мене так не вдягати?
Що ти кажеш?
Чого мене?
Тебе теж зараз вдягну так само.
Туман, туман по нашій всій землі, краде людей, у безвість забирає, і відлітають з болем журавлі, душевні сили з ними відлітають.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи.
Погода, дівчата, я не знаю, хто сказав, що в Лондоні погана погода. Іду, дивлюсь, деякі деревця, листочки опадають, а деякі тільки починають цвіточки якісь розпускатися, такі різні ростіння. Взагалі кажуть, що тут рослинність всього світу. Ну, тут приємлива погода для цього, клімат, що вони всі тут просто приживаються. І пальми, і не пальми, і все зелене. І дивлюсь, цвіт, квіточки розцвітають. Не знаю, що то за квіти, наступного разу буду йти, вам зніму, покажу. Доброго дня, Оксаночка. Так, ще не кипить. Закипить водичка, та взагалі-то, в принципі, хай кипить з усім. Що я буду голову морочити. Цибулинку туди. І будемо крутити аджику. Ну, воно ж гудітиме, це воно вам цікаво, що воно гудітиме. Можна в блендері, я не знаю. Ну, я думаю, що це буде не воно. Воно його дуже перемасте, пере, переблендерить, буде таке каша. Хоч, не знаю, можна попробувати все туди закинути, щас бжикнути і, і в мене аджика буде готова. Не знаю, зараз подумаю, щоб не тягнути мені комбайн. Можна менше бжикнуть, правильно? Та ні. Не буду я іспитувати судьбу. Як на м'ясорубці, значить на м'ясорубці. Все. Так що то мені одно, підписниця, хотіла казати, однокласниця кинула, ну то зовсім не така. Знайшла вона її чи в TikTok, чи в, десь у, ну, в Google. Ну, то зовсім не така аджика. Я ж кажу, там крахмал, так, там помідорів також нема, але там вона вариться і туди кидається крахмал, і щось там цукру, я не знаю, скільки на той, на ті сімсот п'ятдесят грам перця. Не знаю я. Я так не буду ризикувати і, і, і що, нічого страшного не буде зі мною, як я помию м'ясорубку. Правильно? Правильно. Правильно, правильно. Так, у борщ ми пасту кидати не будемо. У борщ у нас є томат. Томати.
Мені смачніше. То рецепт солодкий чилі. Я не з... О Боже, цього мені тільки ще й не хватало. Я не знаю, може той рецепт солодкий чилі, можливо, вона мені кинула, каже, це такий самий, як ви показ, ну, як ви розповідали. А я кажу, ні, це не такий, бо там сімсот п'ятдесят, може це солодкий чилі, що його варить, можливо, можливо. Ну, я такий солодкий не люблю. Ну, що це я зробила, а? Одламалась та біліберда, що... Ні. Сама я, мабуть, його не відкрию, треба ножом. Відкривашки, блін. Ще така є відкривашка, ну я не, не вмію відкривати. Може і солодкий чилі, може, бо я ж кажу, я глянула, скільки туди цукру. Я солодкий чилі можу купити. Он в кожному магазині продається і не дуже він дорого стоїть. Все, приїхав борщ, точно. Кажу, що його ще їсти зготовить? Кажу, може борщ зварити? А давай борщ. Так що сьогодні в нас борщ. О, щось трошки виходить. То той пиптик раз і все. Ой, аж руки зводить. Посилка в нас буде на тій неділі аж. Так що і моя заява піде на тій неділі. Хлопчики передадуть. А що воно? Це і все вже. Коротше. Коротше, нічого воно в мене не виходить, буду я відкривати ножом. Мені просто важливо подивитися, помідори цілі чи блендерить потрібно їх. Бо є інколи такі подріблені вже, а є угу. Блендерить. Цілий помідор в томатному соці. Тому і блендер потрібний. Ну, та я так все понаготовляю. Звяр... Звя... Звяриться. Кипіло. Люблю з салом. Та всі люблять з салом. Наша десь їде. Хотіла, є тут у нас ще українці є, роблять копченості різні. Я побачила, шукала, я в тому році в них, хто зо мною брала. Ну, хто в Інстаграм зо мною брала копченості. А це їх десь загубила, це мені висвітилось їхнє це.
Ну, пові... об'ява українці в Лондоні, качки там у них, толстолоб холодного, холодного копчення, тушонка, ребра. Ну, мені таке все не треба, а дві качки б я взяла. Ну, я написала, вони написали, що е, качки вже розібрані, а мені то нужні качки. Тому, що я, що я хотіла? Хто знає, що я хотіла? Буряки потерти хотіла. Сказали, будуть через тиждень. Ну, треба написати їм, не забудь, хай мене поставлять на очередь на через тиждень. Терти можна в прямому ефірі чи ні? Усі, я думаю, борщ всі з салком люблять. З часничком чи цибулька маринована. Я знаю одну жінку, вона взагалі без борщу не може ні одного дня. Каже, я кажу, ну, щоб був борщ. Не то, що кожен день вара, вара там на два дні, на три дні, ну, щоб обов'язково був борщ. Зелений чи червоний. Обов'язково. Каже, це на гулянку йду, щоб я не їла, мені треба з'їсти тарілку борщу. Так що, а ми це робимо не дуже часто. Хотіла ще й буряків, думала, в мене нема на борщ, спомнила, що в мене в холодильнику є бурячки. Так я ще вже можна робити. Доброго вам денечка, Світулечка, вам доброго, добрішого. Хотіла ще вінігрет, давно вже не робила, вже оце сезон, зараз буряк вже викопали, моркву, то зараз вінігрет буде обалденний. Якщо ще огурчики гарні, такі, знаєте, в міру укислились. Так, другий буряк я потру в умивальнику, бо летить оця його сік по всьому столу, чого я не люблю. Господи, де моя тряпочка? І дубайський шоколад мій пофарбувався, і просто все пофарбувалося. Це на зажарочку. А я цього не люблю. І на стіл ще полетить. Я зараз значок дратувальника. Що тут. Зараз швиденько потру. Молотить. Я казала там в інстаграм, раніше комбайни у нашому от сознанні були це що? Це Ті, що молотили і вбирали на полях, да? А зараз є кухонні комбайни. А на що я мисочку прибрала з-під перчика? Ще ріжемо солодкий перчик обов'язково, якщо є. Якщо хто любить, є багато хто не любить перцю. Відчувають оцей запах і не люблять. Я не багато, маленьку перчинку, але кидаю. Так, про що сьогодні говоримо? Що там новини? Дивилась, не знаю, скільки вмикала, була масштабна повітряна тривога по всій Україні. Вся Україна червона. Боже, якось і сон пройшов. Ну, не знаю, до скількох вона була. У мене взагалі-то нема нормальних телеграм-каналів. На різних платформах різне пишуть. Тому в мене тільки повітряна тривога, то якийсь канал є і все. І то вмикаю, як в Україні вмикаю, а тут не вмикаю, не гуділа. Дайте, і дайте ідею для а поговоріть. Дайте ідею, а побалакать, чи порозмовлять. Ідею, а порозмовлять. Це буде в зажарочку. Там вариться тільки в мене е, морква, я не пережарюю моркву ніколи, і цибулька, і бульйонні кубики. М'ясо чогось ми не любимо. Я колись, знаєте, кинула шматочок. Думаю, хай повариться, я тоді його витягну тихенько. І буде мені. Ніхто його і не побачить. Ну, м'ясо ж взагалі як вариться, воно ж має свойство, знаєте, десь щось та отпасти. На Полтавщині була атака, понятно. Коротше. Коротше, нема спокою. І той же кусочок м'яса десь заблудився в тому борщі, я його не витягнула. Сину насипала, він почав їсти. Ой, добре, і добре. І тут попадається йому той шматочок м'яса. Він каже, я ж таке чувствую, що щось не то. <laughs> Я ж таке чувствую, що щось не то. А він з м'ясом. А вони з м'ясом не люблять. Прикуску може їстимуть, чи з салом, чи з м'ясом, чи з ковбасами, а щоб варився, не люблять. Зелений, да, червоний ні.
Моя бабуся завжди кидала солодкий бурячок теж. Червоного, мабуть, не кидала, кидала білий, бо борщ ніколи не був червоний, а був такий, знаєте, розовуватий тільки від, ну як, червоненький, світло-червоний, тільки від томату. Літом терли помідори на, тер, на тертушці. На що я зав'язала? А взагалі в кожних регіонах вариться борщ різ, по-різному. Я ж дивлюся блогерів, ось маму Жанну дивлюся, вона розсольник варить без томату. Без квасолі, без томату. А у нас, я не знаю, чи в усіх, ну в більшості, в нашому селі, тих, ну от розсольник – це квасоля, обов'язково томат. Червоний, розсольник червоний, білий не розсольник. Так що, ну, так само і борщі. Одні варять так, другі варять по-іншому. Навіть в кожній сім'ї, навіть одна хазяйка на одній плиті буде варити дві каструлі борщу і буде різний смак. Пробувала, це сто відсотків правда. Все. Хватить капусти. Таке всяке. А баночки повикидала. Ну, ума нема. Казали, ума нема, считай каліка. Ліза, привіт. Дякую, що заходиш до мене на прямий ефір. Мені приємно, що мене дивляться мої земляки. Та ще й ти, Ліза. Ос- особливо ти. О, особливо ти. Це буде правильно. Бо людей, яких знав дуже довго і дуже давно, і батьків, то ну, вони по-особливому такі, знаєте, рідні. Так воно і є. Спогади ці, знаєте, інколи, інколи чіпляють. І зараз на зажарочку накришу. Дякую. Я сьогодні нічого не їла. Так голова боліла, сама переспала. Думаю, прийду, вип'ю таблетку. Так, що робимо аджичку, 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 дівчатки. Я вже начистила червоного перцю, нарізала. Часник у мене отакий вже готовий. І зразу й борщ варю. А чого времени ті... зря теряться? Ну, треба десь пересипати рис з каструльки, а десь це в пакетик. Лізочка, дякую за подаруночок. Моя ж ти зірочка. Моя ж ти красуня. Дивлюся, Не знаю, сказати, щоб це зовсім на маму похожа, ні. І папа, і мама, і бабушка Света. І просто красавиця. Таня, Таня, це твоя вона хто? Хто твоя Таня? Тьотя, та? Таня. Бабушки Максимовни внучка. Ти правнучка, вона тобі тьотя. То та точна бабушка Оля. Просто один в один. Бабушка Оля. Да, в тебе все потрошку, ну красавиця. Всі потрошку красоти вклали. А що ж тут їй треба, мабуть, кипячену воду і... Кипячену воду і на скільки десять хвилин, десять-дванадцять хвилин. Да, кипячену. Дві, одну, одну. Чи дві. Чи дві, чи одну. Включать, балабенить. А що робити? Та вже зроблю її та й забуду. Ну, що її мені розсипать? Ну, хто скаже? Ну, немає. Скільки? двісті п'ятдесят тут грам. Мені треба по пів стакана. На, на два кілограма перцю по стакану, а мені по пів стакана. Тому я цей перчик зараз буду крутити окремо. Зараз ще витягну свою, свій комбайн. Оренди щось зробила. Лендлорди завжди проти, жадні. А так би могли повірняти, поміняти поверхність на, на нову. Так, а мені що ж підставити? Це єдине, що оця, блін, цей мій комбайн, ви бачите, він як, така низька м'ясорубка. Ну, низько дуже, треба просто тарілку. Не поставиш такої велико, ну, глибокої йомкості. Я не знаю, в рецепті стоїть звичайний. Чи можна яблучний, не можу вам сказати. Яблучні ж рецепти, це ж у мене побутова техніка з Києва. Тому, щоб вам дуже не гуділо, поставлю сюди каву з корицею і за донькою допила для фінансової стабільності. Все в родину, все в родину.
Так, дівчата, ну я не знаю, вам цікаво, ну м'ясо, м'ясорубка круто, це не цікаво. Накручу, можете спостерігати. Так, з Богом. Дуже-дуже рекомендую. Сезон гарбуза, дівчата. Дуже рекомендую. Варите пюрешечку. Картошечку ви ж варите діткам вдома, варите. Безумовно, що ну, не кожного дня, ну варите. Киньте скибочку, так дитина вряд ли чи їстиме гарбуз. А киньте її в пюре, воно його й не замітить, і пюре буде жовте, гарне, корисне. І діткам це буде дуже корисно, правда, рекомендація. Я умудрялась по-всякому. У мене в садочку дівчинка одна не їла риби. От не їла і все. Все, в неї рвотний рефлекс. Думаю, не може бути, щоб... А до мене ж в цьому садочку ніхто не працював, бо він новий. Якби, ну, не знаю, може десь в садочках не їдять, та й хай не їдять. А мені, думаю, ну, батьки платять кошти, немалі, дитина не їсть риби. Ну як це так? І я примудрилась, умудрилась, якісь, додала в меню якісь отбивні, філе рибки робила, маринувала їх, тефтелі робила рибні, придумувала все. Ну.